Всім привіт, мої дорогі глядачі! Це день до Пасхи. До Пасхи. Ось і я придумала дещо цікавеньке. Я зробила міні-квест, але це ви вже побачите завтра. Я буду знімати. Зараз я не дуже хочу, але покажу тільки ось, дивіться. Маршрут. Маршрутна карта ось така. Найважче було знайти самі завдання <clears throat> для самого квесту. У мене вийшло 10 завдань, я отак на дві сторони роздрукувала. Із всякими задачками. Тут я, типу, зробила станції. У мене, знаєте, такі спогади. В нас в школі завжди, ну не завжди, дуже часто робили просто такі змагання, коли тепло, так, і нас розділяли по групи, і ми бігали по станціях різних підписаних, і типу, хто виконували завдання, і за ці завдання нам давали бали. І хто назбирає більше балів, той і, типу, переможець, переможна команда. Не буду нічого розповідати, завтра побачите.
Будемо куштувати пасочку таку, дивіться. Красиво.
Ням-ням-ням, мабуть, дуже смачна, бо тут є бузешка.
<laughs> І з чайком. Да.
Христос воскрес. Смачне?
Шоколад.
Давно я не їла бюзешку.
А ну бери. Скуштуй. Бусинки. Макс.
Я вже напробувала бусинок.
<gasps> Ах ти ж хомяк!
Ні, ну на тих же ж пасках були бусинки.
Я не куштувала.
Пасочка.
Журавлина.
Ням-ням.
Родзинки і журавлина вділена.
Значить, а чого ви сказали, що вона сильна?
Зараз скуштуєш.
І в мене живіт бурчить на фоні. <laughs>
Дивись, бачиш?
Ух ти!
Тут посередині в тісті сир, як сирничок, поняла?
А ми сирнички любимо.
Вона заколочена, тісто заколочене, і всередині сир. М'який такий домашній.
Угу.
Такий твердий. Журавлина. Дуже смачно.
Ми познімали все з пасочки їмо.
Все, дякую за увагу. Давайте їсти.
Давайте.
Я розлила окрошку. Це треба було бачити. Що це таке? Це капець. Як так можна було їсти? Тільки я так вмію. Я вже зробила собі якусь таку зачісочку із хвостом. М? Трошечки краще. Ну я не знаю, що мені з тієї зарази робити. Дивіться. Вилізла і якось треба буде її перекрити. А може й не треба буде. Де всі кісточки? Всі кісточки в бльостках, Оля. Ну, красавиця, ви що? Вам, звісно, не видно, що мене тут за тераром. Я трошки згладжування добавляю, щоб не так видно було. Так, трошечки пальцями, пальцями, да. Руки перед цим мила, не переживайте. Лоб, це взагалі жесть. Вчора ще не було цих всіх притів, а сьогодні добрий день називається. Ви не ждали, ми прийшли. Ну, коротше, я, мабуть, не буду це все знімати. Це буде довге діло. Так що побачимося, коли вже нафарбуюся. Сама. Дивіться, який макіяж зробила. Супер-пупер-дупер, мені кажеться. Зараз іду по картонку. Скажу, що мама сказала.
Ми будемо змальовувати мамині джинси.
Да.
Мама буде в них ходити зараз.
Мама буде в них ходити. Пішли сходимо по картонку. Я вже одрізала картонку, йдемо в хату. Підклали картонку і почали малювати. Ось я гусочку намалювала Sunny Day. Сонечко таке і кактуса. Оля, дивіться. Ось такий грибочок. Як воно називається, цей кіт? Забула.
Пушон.
Пушон. Мені кушон, <laughs> квіточку і чотирилисник зараз малюю, да?
Угу.
Круто. Будемо продовжувати. Повернемося, коли домалюємо всі штани. Так, бім. Як ми розфарбовано. Ну, оце мені не дуже подобається, це Оля намалювала. Але дивіться. Ой, на сонечко так гарно вийшло, як на мене. Мені найбільше оцей гусок подобається. М? Круто. Ну тут ми вже не знали, що малювати, того не дуже гарно вийшло. А тут це просто красота.
Ой.
Ого, в мене такі класні джинси. Офігеть, дякую!
Можна я примірю?
Дивіться, у вас є отакий маршрутний лист із назвами станцій. І ви повинні будете ходити по станціям, виконувати завдання. Я вам буду писати бали, скільки ви заробили. І в кінці ви отримаєте приз. Кажи.
Якщо що, з вами ще Остап 34.
У нього також є YouTube канал. Можете підписуватись. Можете не підписуватись на мій канал. Дивіться, який в мене макіяж. Я, типу, в образі кролика.
2, 3. Поїхали!
Ви знайшли першу станцію?
Сортування.
Сортування. У завданні сортування вам треба з'єднати однакові яйця і розмалювати їх. Для цього вам потрібні були фломастери. І з кожного завдання ви можете отримати 2 бали, дивлячись, як гарно ви розмалюєте.
Остап 34 готово.
Просто Остап!
Окей.
Вибачте, стільчик один.
Тут треба тільки розмалювати.
Да, тут треба розмалювати і з'єднати, або просто з'єднати однакові яйця, то що тут важко розмалювати.
А розмалювати, що не...
Давайте просто з'єднайте однакові яйця.
Да, бо тут важко розмалювати.
Давайте, поїхали. Справилися із завданням і давайте я вам начислю бали. Ви до мене підходите, і я вам потім ставлю, скільки ви заробили балів.
Ну тут важко щось розібрати.
Тут, ну, важко, але дивіться, ви справились. Ми вирішили не розмальовувати, тому що дуже маленька картинка. Значить, сортування, галочка у вас, і ви отримали 2 бали із двох завдань. Поїхали далі шукати.
І голову.
Філворд знайшли наступне. Будь ласка, сідайте хтось один, Оля, мабуть. Оля, а Остап буде, там ще одне завдання буде. Так, старт. І вам треба за
Я, да,
2 хвилини знайти якомога більше слів. Чим більше слів, тим більше балів.
да. Так, давай, ладно. Великодній тут должен бути.
Великдень, велик.
Кодний. Да. Так, ладно, будемо шукати. Сок. Масло, десь должно бути масло.
Яке масло?
Ось написано масло.
А, ми шукаємо просто масло.
Масло, да.
Надо спочатку мислі знайти, а потім дивитися.
Паска, Паску шукаємо, Паска, я знайшов Паска.
Пи, пи.
Ось пи, Оля, Оля, знизу Паска, ось.
Пас.
Я ж уже знайшов.
Все.
Ну, все.
Так, і ви отримуєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім балів.
Що?
Це дуже добре. Давайте я запишу. Ви отримуєте 7 балів.
Ну, хоч багато.
Давайте поїхали. Ми знайшли наступне завдання.
Дивись, барашок тут стоїть в цю сторону, а цей тут барашок в ту.
Так, це перша відмінність, отак от. А, он зводимо. З собачкою вроде як все нормально, з свинкою теж.
Це я, ну дивіться, тут курка так само.
Відмінності і отримуєте 10 балів. Я надіюсь, мене гарно чути, тому що у нас вітер.
І це галочку, галочку тепер надо.
Галочку, да.
Пішли, Оля, давай знайдемо фотичне, бо це буде
Підожди секунду.
Ви знайшли?
математично. Да, а що то, Оля, ми двох знайшли.
Ой, а як так положить?
Так.
Ну, ложіть як-небудь, мені стільчиків більше не хватило.
Давай, Оля. Давай. Давай, Оля, давай.
Це одне яйце перше, а тут треба яйця того.
Да.
Ні, треба не яйця, а треба провести кролика на вихід.
Ну я в лабіринтах хорош.
Хороша. Оля, спочатку треба провести пальцями, а потім ти зрозумієш, куди йти.
Якщо
Оля, тупик.
Так, подивись.
Дивись, Оля, тобі треба сюди, сюди, так от, потім сюди.
Вони точно сюди треба.
Тушка, по-моєму,
Ну да.
Угу.
Потім сюди тобі треба, потім. Угу. Тобі треба.
Подожди, Потім ти проходиш крізь яйце, Оля, потім йдеш сюди, Оля, потім йдеш сюди, потім сюди, сюди.
Не туди пішла. Ось сюди треба було так. Ось сюди, кажу, треба було йти. Да.
Ну, Оля, ну я ж не показала, який тут.
Куди, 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 куди?
Оля, тобі треба крізь яйце пройти.
Ось сюди, ось.
Крізь яйце.
Сюди, до яйця. Яйце — це ваша підсказка.
Дивись, Оля, дивись, тепер ти йдеш сюди, сюди. І дивись, потім сюди, сюди.
Ви вивели?
Да. Да, лабіринт.
Молодці.
Пройдено.
І давайте я вам поставлю бали. Ви отримаєте 1 бал.
Ну я професіонал по лабіринтам.
Так, лабіринт, 1 бал.
Чого так мало? Ну що, Оля?
Пішліть шукати наступне. Наступна станція поетична.
І що, нам надо вірші дописати?
Да, вам треба написати віршики. Великодній вірш називається. Вам треба дописати римовані рядки, доповнити ці римовані рядки словами і словосполученнями так, щоб вийшов вірш до свята Великодня.
Випікати, випікати.
Паски будемо випікати.
Так, Оля, що ти вірші?
Ні. У мене
Будемо випікати. Паски будемо випікати. Паски, будемо паски прикрашати.
У вас можуть бути різні вірші.
Будемо
Можна і ковбасу випікати, знаєте.
паски прикрашати. Так, освятим воду священну. Освятим воду. Я ж так римувала, що освятити.
воду ми освятимо.
Тут треба освятити, пишете, освятити.
Освятити треба.
Воду освятити.
Воду будемо святити. Будемо.
Освятити, воду освятити.
Будемо.
Будемо воду. Буде.
Давайте так, щоб вийшло цей. І наскільки у вас римовано вийде, я вам поставлю бали. Якщо гарно римовано, я поставлю кожному по 2 бали. Якщо не дуже, то по одному.
Будем воду освятити.
2 мінуса, волі 3 мінуса. А зато волі гарніше зримована.
В смислі той мінус іде?
А ну, дай. Так, значить, в тебе раз, два, три, чотири, п'ять.
Наче мене не погано заримовано.
5 балів. Поетична. У вас 6 плюс 5, це буде 11 балів.
11 балів.
Став галочку і пішли далі.
Так, що, галочку поставлю. Оля, я ще найду.
Паска. Так, давайте четверте, читаємо.
Так.
Остап теж прийме участь.
Яйце де.
Яйце
Я поняла, це вже писанка.
декоративне традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників.
Або для
Писанка.
пи са
Правильно.
м
П'яте. Варене яйце пофарбоване лише в один колір.
Писанка.
В один.
Крашенка.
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 Правильно. Повинно було бути, підожди, скільки тут? 5, то должно бути 5, я вам поставлю тільки 2.
Блін.
Дуже погано ви розв'язували. Вам треба написати всі інгредієнти для паски за 30 секунд.
Я зараз заведу таймер і ви напишете, добре?
Ні, я не знаю, ми не напишемо, ми не зможемо.
Я вимкну камеру, того що мені треба включити таймер, я з собою другий телефон не брала.
Я ж не знаю, я вообще не знаю.
Ти написали 6 правильних відповідей і сіль. А в мене в відповідях солі нема, того я їм засчитала ще одну галочку. Отак от. А зараз пішли до наступної станції.
А де один писати?
Зупинка математична.
Да, хорошо.
Це було ще додаткове завдання, і діти зараз вирізають його.
По ім'ю кажи.
Ось. Якщо вони гарно виріжуть, то в них буде додатковий бал. Я випадково <laughs> включила прискорену зйомку і толком не зняла, як ми були на станції загадки. Ну, я начислила їм 6 балів, всі загадки правильно відгадали.
Шкода малому коні диво.
Пішли на наступне. Да, читання з перешкодами.
Ага.
Так. Оцей текст тобі треба прочитати за 30 секунд, і тут є перешкоди.
30 секунд.
Слова навпаки треба читати не он вар, не он ват, а давно.
Два о диво на.
Давно. Раз, два, три, поїхали.
Колись давно в маленькому затишному селі, яке загубилося серед
Зелене.
зелених пагорбів, жили дідусь і бабуся. Вони були відомі як майстри, чарівники писанок. Їхні писанки були перекрасені та загадкові. Чи неначе.
Все, стоп.
Чого так швидко час закінчується?
Так, ти, Оля, сядь, Остап тобі.
Я прочитав, де неначе. Неначе.
Де наче? Загадкові.
А, ну це.
Так, загадкові і Остап тобі.
Блін, я боюсь таке завдання. Ти знаєш, як мене завжди зараз перехоплює.
Ну, в принципі, ти прочитав за один листок 2 бали. Ну, я тобі дам тільки одне бал.
Так.
Чого?
Один бал. Підожди.
А чого один бал?
Дивлячись, Оля, якщо ти більше прочитаєш за 30 секунд, то більше балів буде. За один листок 2 бали.
Так.
Підожди. Скажеш мені, коли перелистуєш. Раз, два, три.
Одного дня, коли дідусь і бабуся розмовляли своїми
Якщо будеш нерозбірливо читати, я не зарахую.
я пішов до них, він з цікавості спостерігав за їхньою роботою і випака запитав дідусь бабуся, чому ваші писанки такі чарівні.
Запитав.
Дідусь усміхнувся
Остап, тихо. Все.
Скільки ось скільки?
1 бал. Всього вам
і почав.
2 бали.
2 бала.
Не.
Який шашличок мама готує. Дуже смачно пахне.
День який класний.
Не подобається?
Ням-ням-ням. Шашличок. І салатик.
Остап, не дразни тварину.
Мам, це
Огірочок.
Я не драчу.
чесник, це ж не грибочки.
Де часник? Це цибуля.
А, ой.
Б.
<laughs>
Прийде завтра вивчимо Іва.
Та я тварин не дразню, просто коли ми були в зоопарку взагалі.
Так апетитно виглядає.
Я граю на гітарі.
Ой, пахне. Звук який. Угу. Боже, який запах. Уже да? Якраз порівну. Собака. Hello.
Ми що, кожані? Хорошо, що буде кожа.
Ні, мені 51.
Будемо знати, ма.
Поздравляйте мене, давайте.
Ти 15.
То що якби вони не сказали, ми б не знали.
Ти 15.
Я то думаю, що мені 73.
Ні.
О, можна випрямитися, все, я не стара.
Вам насправді 37 вообще-то.
А, хорошо.
Боже, ну тобі ж мені 15. Що ти брешеш?
Поздравляємо, давайте, з днем народження, давайте.
А мені 9, то що 9, якщо повернуть, буде все одно 9.
6.
А вообще-то 6.
Ні, 9. І з другої, і...
Брехунка, тобі 6.
Ти малявка.
А, подивіться.
Мені вообще-то 9. Так, Маша. Ну дивись, Маша, ну ти...
Нам з тобою по 6, їм.
Вообще-то нам по 9, Оля, не бреши.
Ти впевнений? Бо тобі так сказали, насправді тобі 6, не переверни.
Да. Так,
Тобі так сказали, що 9, насправді то тобі 6.
та ви що, всі зголосилися тут? Мене цілий.